Радість і водночас невідомість та смуток. Єгипетські християни-копти цьогоріч святкують Різдво за особливих нових умов. Змінилися одразу три обставини – голова церкви, президент та конституція Єгипту. Копти, які становлять до десяти відсотків населення країни, занепокоєні, що арабська революція врешті привела до влади братів-мусульман. Християни побоюються, що нова конституція, яка отримала стільки суперечливих відгуків, відкриє двері запровадженню ісламського права. А це може ще більше поглибити утиски, від яких копти потерпають у суспільстві, пояснює ситуацію головний редактор коптського тижневика "Ватані".
The Copts have many concerns and worries about what hidden intentions lie between the lines in the Constitution and what are they going to be expecting as legislation that may change their life.
Копти дуже переймаються стосовно прихованих намірів, що закладені між рядками Конституції, адже цей закон, як вони очікують, може змінити їхнє життя. Копти сподіваються, що новий папа і патріарх Теодоріус другий допоможе громаді впоратися із труднощами. Надзвичайно важливо, щоб зміни в єгипетському суспільстві не призвели до ще більшого поглиблення непорозуміння між релігійними конфесіями, що часом загрожує життю людей. В ніч на перше січня дві тисячі одинадцятого року біля Коптської церкви в Олександрії був скоєний теракт. Найкривавіша атака останніх років забрала життя більше двадцяти людей та спричинила нові сутички між релігійними конфесіями.